Сьогодні з вами я, Вещицька Ірина. Ми будемо робити сяючий nude мейкап з яскравим акцентом. Я обрала саме цей вид макіяжу, оскільки він мій улюблений для б'юті зйомок. Вітаю всіх на YouTube каналі BROCARD Ukraine. Сьогодні з вами я, Вещицька Ірина. Також ви можете мене знати за інстаграмом як Ivimo Artist. Я працюючий мейкап-артист у сфері fashion та beauty makeup. Сьогодні з нами наша модель чудова Ксенія. Ми будемо робити сяючий nude мейкап з яскравим акцентом. Я обрала саме цей вид макіяжу, оскільки він мій улюблений для б'юті зйомок. Він дуже гарно підкреслює риси обличчя моделі, а також має яскравий акцент. Далі я вам покажу всі свої секретики для створення цього макіяжу з дуже крутими продуктами. Перед переглядом відео не забувайте підписатися на наш канал і також дуже чекаю на ваш лайк. Почнемо макіяж нанесення бази від Dior Forever. Це вирівнююча підсвічуюча база з легкою текстурою та захистом ес пі еф двадцять. Вона легко наноситься та розподіляється по обличчю. Наносимо тонким шаром по всьому обличчю моделі. Ми можемо собі це дозволити, оскільки вона має дуже гарну шкіру. Якщо ви маєте певні недоліки або розширені пори на обличчі, краще ці зони оминати. Я обрала саме цю базу, тому що вона має гарні підсвічуючі частинки. Саме для нашого макіяжу це просто супер, оскільки він повинен бути мегасяючим. Для створення мейкапу я обрала тональну основу від Estee Lauder, будемо наносити їх тонким шаром для створення невагомого покриття. А я буду використовувати два відтінки тонального засобу, світленький та набагато темніший, для того, щоб створити контуринг обличчя. Подушечками пальців наносимо таку, як би кажучи, схему контурінгу. І беремо вологий б'юті-блендер і це все добренько розподіляємо і між собою стушовуємо. Не забуваємо про вушка та шию, оскільки шия у нас найсвітліша частина тіла, оскільки підборіддя ховає нашу шию від сонця. Так вже продумано природою, що тут у нас щитовидна залоза, і її потрібно ховати, аби ми були здорові. Так все продумано. Наступним етапом буде нанесення консилеру. Нанесемо невеличку кількість на впадинку та підтушуємо до зовнішнього кутика ока. Потрібна зовсім невелика кількість, аби перекрити недоліки. Обожнюю цей консилер, в нього дуже великий об'єм, вистачає надовго. Можна його навіть, навіть використовувати як тональний засіб. Він добре зволожує, а також не западає у мімічні зморшки. Наступним героєм нашого мейкапу буде супер гарний хайлайтер від Yves Saint Laurent. Подивіться просто на цю гарнюню. Наносити будемо пальчиками на виступаючі частини обличчя, на скули. Дуже люблю кремові продукти, саме кремові, наносити подушечками пальців. Дуже гарний відтінок хайлайтера підсвічує ніжно-рожевим. Наносимо також на носик. Оці дві точки на носі. Я не люблю наносити хайлайтер на усю спинку носа, оскільки мені здається, що так можна видовжити собі трішки ніс. Люблю саме цей прийом використовувати. І також над губкою. Щоб додати свіжості нашому мейкапу, будемо використовувати рум'яна від Lancome у відтінку нуль два. Також кремові рум'яна у стіку, легко наносяться та розподілюються. Наносимо також пальчиками, починаючи з яблучка, і тягнемо рум'янець до скроні. Чесно кажучи, я взагалі раніше не любила рум'яна і не розуміла, навіщо це е, лежить у моїй косметичці. Може, це е, якась травма з дитинства після е, фільму художнього «Морозко». Але е, зараз я зрозуміла, що це дійсно потрібне, потрібний засіб у косметичці, і він е, повертає нашому обличчю здоровий вигляд та сяєння. Брови я хочу зачесати наверх за допомогою гелю від Art Deco, це гель стійкої фіксації. Я хочу їх зробити більш пухнастими, тому будемо зачісувати максимально вгору. Перейдемо до легкого мейкапу очей. Обрали палетку від Dior у нюдових відтінках. От таким середнім відтіночком потемніше ми зайдемо трошки у складку повіки, створюючи легку димку і тінь. Дуже гарна формула тіней з легким сяєнням, легко тушується та не створює плям. Використаємо гарний сяючий персиковий відтінок у внутрішньому кутику ока. Цей колір чудово гармонує з відтінком наших рум'ян. І на нижню повіку також нанесемо такий сяючий гарний коричневий відтінок.
Можливо, здається трохи незвичним використання таких тіней на нижній повіці, але це досить ефектно виглядає у кадрі і підсвічує погляд. Наступним кроком ми нанесемо нереальні тіні від Tom Ford. Це дуже гарні сяючі відтінки, які додають нам святковості у будь-якому мейкапі. Люблю такі текстури наносити саме пальчиками, оскільки вони тоді не осипаються і дають такий нібито вологий ефект з сяянням. Будемо використовувати одну з найулюбленіших тушей усіх візажистів – це Vivien Sabo Cabaret у відтінку нуль п'ять. Це коричневий відтінок. Дивимося вниз. Головне профарбувати вії від самого кореня. Так ваш погляд буде максимально виразним. Аби добратися до самого кореню, наносьте туш зигзагоподібними рухами. Якщо ви десь поставили невеличку плямку, не переживайте і не починайте її терти. Дочекайтеся, доки туш висохне, і просто потім зніміть сухою паличкою ватною. Не забуваємо про нижні вії. Незважаючи на те, що ця туш має коричневий відтінок, все одно дуже виразний погляд. Подивіться, який вона дає ефект. Нарешті переходимо до нашого яскравого акценту. Прибираємо зайвий засіб для зволоження з губ. Перейдемо до нашого яскравого акценту. Будемо використовувати матову помаду у шикарному відтінку номер сім від Нуба. Це дуже універсальний відтінок, який підходить майже усім дівчатам. Матові стійкі помади я люблю наносити без олівця. Так контур буде більш чіткий і виразний. Дуже легко наноситься і не пересушує губи. Все-таки не забувайте підготовлювати ваші губки до нанесення стійких матових помад, щоб ваші губи виглядали ефектно якомога довше. Головне правило яскравих вуст – це добре профарбовані кутики. Подивіться на цей розкішний колір. Він просто неймовірно доповнив наш образ. Хоч на червону доріжку. Хочеться додати трохи тепла у наш образ, оскільки зима, і я так засумувала за літом. Будемо це робити і в нашому макіяжі за допомогою такого гарного бронзера від Christian Dior. Упаковочка просто кайф. Наносимо пухнастим пензлем на периферію обличчя.
Завершуючим кроком буде фіксуючий спрей від Clarins. Неймовірний аромат наносимо легкою димкою на все обличчя. Тепер наш макіяж буде більш стійким і витримає навіть софіти. Ось такий неймовірний мейкап у нас вийшов з яскраво сяючою шкірою, виразними скулами і вологим сяєнням на очах. Ксюша готова до своїх найкращих кадрів, а завдяки яскравому акценту на губах навіть до підкорення Голлівуду. Тепер кожен із вас зможе відтворити цей мейкап. Пишіть у коментарях, куди б ви пішли у такому образі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та не забувайте сяяти. До зустрічі у BROCARD!